Богдан Ядов – гордість Криворізької школи дзюдо. До чотирнадцятирічного віку Богдан представляв спортклуб «Торнадо-дві тисячі» та був учасником, призером та переможцем близько сотні змагань, у тому числі міжнародних. Шлях чемпіона для криворіжця був тернистим, згадує його перший тренер Павло Сергійчук.
Потому что он пахарь, он травмировался много раз, там, у него были травмы колена, там, разрыв связки был и так далее. Но все удивлялись. Ядов все равно тренируется, тренируется там через боль. Вот он такой фанат. Вот. Это надо было, кроме того, что у него способности, кроме того, что Бог дал ему вот чуйку к этой борьбе, и он этого, это любит, и поэтому, ну, он тренируется все. Поэтому, я думаю, результат закономерный.
Талант дзюдоїста швидко помітили в Києві. Останні тринадцять років Богдан живе та тренується у столиці, а ще входить до складу національної збірної. Разом з командою спортсмен неодноразово ставав переможцем та призером міжнародних змагань. Зрештою, дзюдоїст отримав шанс представити місто та Україну на Олімпіаді в Парижі.
Було важко, тому що це ж все ж таки весь олімпійський цикл проходив у період повномасштабного вторгнення, тому було дуже, дуже важко спочатку налаштовуватися на тренування, прийняти такі умови тренувань, так само, як і важкі дороги, важ-, важка ситуація навіть зараз важко готуватися до Олімпійських ігор, тому що є, звісно, проблеми зі світлом, це також заважає тренуватися. Але я з усім звик, не скажу, що все пройшло ідеально в цьому олімпійському циклі, були як і перемоги, так і поразки, але більш-менш я задоволений.
Торік у грудні Богдан Ядов виборов бронзову медаль чемпіонату Європи. Він проходив у Франції. Цей результат гарантував криворіжцю отримання олімпійської ліцензії.
Я думаю, що він взагалі мені дуже важко дався, тому що і це було важче було здобути бронзу на, на цьому чемпіонаті Європи, ніж за рік, рік за то, до того виграти золото. Тому що все ж таки я дуже хвилювався, ми, ми тоді пропустили чемпіонат світу, і хотілося показати, що там все ж таки, що і на чемпіонат світу, я, якщо ми тоді поїхали, я міг би завоювати нагороду. І тому цей чемпіонат Європи був дуже важливий, тому була як подвійна мотивація, і, але і подвійне хвилювання. І не скажу, що боротьба пройшла ідеально, бо в мене, в мене були дуже важкі перші дві сутички. Першу я виграв, другу програв, а потім, потім після, після поразки я вже якось забув про хвилювання і зрозумів, що треба хоча б виграти бронзу, і дві сутички втішні і бронзова дались мені не так важко, і я показав гарну, як я думаю, гарну боротьбу.
Офіційне підтвердження про участь нашого земляка в Олімпіаді двадцять двадцять чотири нещодавно оприлюднив Національний олімпійський комітет. Разом з криворіжцем путівку до Парижу здобули ще троє українців. Богдан виступатиме у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. У ній кваліфікувались понад двадцять опонентів з різних країн.
Олімпіада – це найважчі змагання, тому що вони все ж таки найголовніші у житті спортсмена. Це будуть мої перші Олімпійські ігри.
І так, я дуже, дуже хвилююся, але так по, по, по-гарному хвилююся. Тобто я в передчутті цих Олімпійських ігор, і я буду намагатися показати свій максимум. Щоб перемогти, треба буде не тільки бути готовим на всі сто відсотків, але й морально бути готовим, готовим на всі сто.
Перший тренер Богдана Павло Сергійчук зізнається, у свої вісімдесят три роки неймовірно радий та гордий, що був в числі тих, хто доклав зусиль для підкорення його вихованцем олімпійських висот. Павло Михайлович і нині уважно відстежує шлях криворізького чемпіона та має для нього кілька цінних порад.
Ему надо начать бороться, бороться, как он, как он хочет, как он чувствует борьбу. Если он будет выполнять чьи-то указания, план надо составлять, план, конечно, составлять надо, но чтобы он его сам его почуял, что. Вот это самое главное. Последний раз он здорово такую комбинацию сделал, что я удивлялся. Просто было неожиданно. Чуйка у него есть, вот только надо ему самому решать, что делать.
Нині Богдан Ядов в одинадцятці олімпійського рейтингу. Зараз двадцятисемирічний дзюдоїст перебуває на підготовчих зборах в Іспанії, після яких на спортсмена чекають збори в столиці. Звідти українська олімпійська команда вирушить до Парижа. Літня олімпіада проходитиме з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня.
Після Олімпійських ігор я сто відсотків прийду додому і сподіваюся, що з нагородою. І треба буде першому тренеру зайти, якщо виграю, все ж таки показати нагороду е, свою, як, е, якщо б не він, то я б дзюдо не займався.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.